Всім доброго дня! Цей ролик я знімаю для каналу Exist.ua. Сьогодні ми на цьому автомобілі Kia Magentis 2008 року. Об'єм двигуна 2 літра, бензин. Будемо міняти полікліновий ремінь. Ремінь придбали на Exist. Ось такий ремінь. Полікліновий. 2585. Це його довжина в міліметрах. K6 це кількість ручейків на ньому. Ось такий ремінь. Значить, попередній ремінь пройшов 110 тисяч кілометрів, він тут ще стоїть оригінальний з заводу. Ну, міняти їх рекомендується частіше, десь на 60-80 тисяч пробігу. Перед заміною ремня зарисовуємо, як він був встановлений, як надівався на всі вузли та агрегати. Я вже замалював це. Ось так відбувається. Кондиціонер, генератор, гідропідсилювач керма, помпа, це вал на колінчатому валу і три ролики. Два обвідних ролика і посередині стоїть натяжний ролик. На натяжному ролику бовт, який його кріпить, з лівою різьбою, головка на 17. Теорія, значить, така. Надягаємо сюди ключа і крутимо як проти часової стрілки. При цьому ролик відходить, він підпружинений, відходить от сюди, ремінь послабляється і знімаємо ремінь із шківу гідропідсилювача керма. Ну, тепер про складності. Які складності? Ось наш полікліновий ремінь, це шків гідропідсилювача керма. Ось верхній обвідний ролик, ось то натяжний ролик. Так краще видно. Тут дуже мала відстань між роликами та лонжероном. Тому звичайна головка Туди не влазить. Там десь відстань десь 3-4 см. Звичайна головка туди не війде. Тому накидний ключ буде замалий, ну, не вистачає довжини ключа, щоб дотягнутися. Тому я ключ на 17 розрізав. Ось так. І зробив отакий подовжувач із шмата труби. Як планую міняти? Ось там, де компресор кондиціонера стоїть, там от знизу, там є лючок. Ось оцей пластмасовий лючок, він кріпиться на трьох болтах, його можна зняти, і там знизу буде доступ до шківа кондиціонера і шківу, який встановлений, ну, привідний шків на колінчатому валу. Ну, я його знімати не планую, планую підлізти так. Зняти старий ремінь і за допомогою там всяких палок, подовжувачів заправити новий ремінь. Надягнув ключ на головку натяжного ролика. Яка тут ще складність? Дуже маленький хід ключа. Здесь, тут йому заважає, це в нас патрубок системи гідропідсилювача керма, а тут опора двигуна. Тому ключ у нас, ну, хід ключа дуже маленький. Ну, зараз намагаюся зняти ремінь. Так, ну все. Зняв ремінь, знімаю ключ.
Так. Ну і в мене двигун ще гарячий. Краще б це робити, коли двигун не прогрітий. Так, зняв ремінь, порівнюємо довжину ременів старого та нового. Це старий, це новий. Ну, як бачимо, якщо довжина і відрізняється, то не дуже відрізняється. Новий трохи довшим ще, здається. Після того, як ремінь зняли, треба подивитися ролики, як вони обертаються, чи немає там люфтів. Після цього заправляємо новий ремінь. Заправляти ремінь починаю знизу. Коленвал, потім компресор.
Ну що, десь хвилин за 10 мені вдалося за допомогою гілки і рук заправити ремінь. Так, єдине, що залишилось відтягнути натяжний ролик і надіти ремінь на шків гідропідсилювача. Так, дивіться, що я зробив. Заправив ремінь, після чого надягнув свій ключ з подовжувачем і подовжувач отак от притягнув, щоб можна було двома руками працювати, тому що одному не дуже зручно. І отак от зараз я майже надягнув вже на шківа ремінь. Ну, зараз камеру виключу і двома руками його дотягну. Ремінь. Ну, зараз камеру виключу і двома руками його дотягну. Так. Ну, получилося ось так.
Ну що, ремінь замінено. Колесо не знімав, лючок нижній не відчиняв, не знімав, ролики ніякі не знімав, користувався тільки ось одним ключем на 17 з подовжувачем. Ну і треба щось таке. Ремінь заправляв, ось гілку в лісі знайшов, вирізав ось таку. Починав заправляти ременя, все ж таки першою має бути помпа. Після помпи натяжний ролик, після нього коленвал, кондиціонер, генератор, ну і далі вгору. Ну і після цього останній надіваємо гідропідсилювач керма. Дякую за перегляд. Гарних всім покупок на Exist.ua.